Привіт, друзі! Чи стикалися ви коли-небудь із такими проблемами, як втома, слабкість, низький імунітет та недостатні результати у спортзалі? Так, ми всі часом це відчуваємо, але що ж робити? Ось наше рішення. MONSTER PAK – це неймовірний препарат, об'єднує в собі справжню силу вітамінів, мінералів та спортивних доповнень. MONSTER PAK містить великі дози вітаміну С, який підвищує імунітет та допомагає боротися з втомою. Друга проблема – недостатні результати у спортзалі. MONSTER PAK містить креатин і Б Ц А для підтримки м'язів та підвищення фізичної витривалості. Третя проблема – нерівновага харчування. MONSTER PAK надає вашому організму важливі мінерали та амінокислоти для нормального функціонування. Чому MONSTER PAK такий спеціальний? Тому що це все в одному рішенні для вашого здоров'я та спортивних досягнень.